п'ятнадцятого березня Лубни відвідав з робочою поїздкою уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. Опівдні в залі засідань міської ради розпочалася нарада за участі Юрія Олексійовича з керівниками структурних підрозділів і служб, що займаються проблемами дітей, виконкому Лубенської міської ради та Лубенської райдержадміністрації. Ще перед початком наради уповноважений президента з прав дитини ознайомився з діяльністю реконструйованого дитячого відділення Лубенської центральної міської лікарні, розрахованого на сорок місць. Юрій Павленко оглянув кабінети функціональної діагностики, невідкладної допомоги, фізіотерапевтичний і рентген-кабінет. Уповноважений президента також оглянув реконструйований лікувально-оздоровчий басейн відділення реабілітації, у якому проводяться заняття з дітьми-інвалідами. А в Лубенському міському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів Юрій Олексійович ознайомився з програмами надання медичної допомоги, поспілкувався з дітьми та їх батьками. Вже під час наради уповноважений президента з прав дитини відзначив, що за всі свої майже вісімдесят робочих візитів Україною він ще не бачив кращої дитячої лікарні, ніж у Лубнах.
Поки що не бачив кращої дитячої лікарні чи дитячого відділення районної міської лікарні. От я розумію, що ремонт завершився в дві тисячі дванадцятому році, в дві тисячі сьомому там починався. От, але це поки що краще, краще із того, що я бачив, і я думаю, що це такий певний еталон для всієї Полтавської області і сусідніх областей, сусідніх районів, які мають, якщо не знають, як зробити, приїдьте, подивіться, от не гірше має бути.
Також Юрій Павленко спростував чутки про будь-які клінічні дослідження вакцини на дітях-сиротах у Полтавській області.
Не було жодного клінічного дослідження на дітях-сиротах в Полтавській області і в усій Україні загалом. Що якщо ми говоримо про клінічні випробування, то вони взагалі заборонені законом. А якщо ми говоримо про клінічні дослідження, то в той час, про який пише народний депутат, що в цей час використовувалися і випробувалися вакцини на дітях-сиротах, цих вакцин взагалі в області не було.
Серед недоліків регіону Юрій Павленко відзначив критичний стан автошляхів Полтавщини та дав доручення заступнику голови Полтавської О Д А Валерію Пархоменку проконтролювати роботу Полтавського автодору. Як позитивний приклад для наслідування, уповноважений президента зробив порівняння із автопокриттям шляхів сусідньої Сумщини. Міський голова Лубен Олександр Грицаєнко подякував усім учасникам наради за плідну бесіду. Далі уповноважений президента з прав дитини вирушив до дошкільного навчального закладу «Смородинка», який зараз знаходиться на фінальному етапі реконструкції. Оглянувши заклад, Юрій Павленко залишився приємно вражений виконаною роботою. Адже сучасний дитячий садок «Смородинка» після урочистого відкриття повинен майже повністю вирішити актуальну сьогодні для міста проблему зайнятості малечі дошкільного віку.
В приміщенні дитсадка Юрій Олексійович поспілкувався із представниками засобів масової інформації, дав змістовні відповіді на запитання журналістів та зазначив, що сьогодні на виконання доручення президента щодо поліпшення захисту прав та законних інтересів дітей здійснюється моніторинг кожної районної та міської дитячої установи щодо забезпечення стану їх матеріально-технічного оснащення згідно вимогами законодавства. Після завершення прес-конференції Юрій Павленко у супроводі міського голови Олександра Грицаєнка та інших очільників Лубенщини вирушив згідно планового огляду до інших об'єктів. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».